Стан підшипника, сальника, все просто пропало від коричневої води. Сальник, капельник просто, просто згнив. Такі стояли вони. Поланд двісті один, шість двісті сім, Р С, С Х, С Х, такий. Волу тоже так дістали, що трандець. Чим рижа вода кончилась, а в насосі не то що масло, а навіть рижа вода кончилась. Такий стан, аж стидно. Капець. В общем, все пройшло в таку негодність. Тут знос страшний. Підшипники, підшипники бовтаються. Будемо собирати з того, що є, підшипники. Будуть новенькі. Підшипнички. Один пролежав ще, ще дуже старих часів. Один пролежав. От. А один, здається, це з коробки двадцять один сорок один витягнутий. Тоже вісімдесят дев'яносто якогось году, може бути. Ну, нам би недовго. Так, трошки деталек виточили на оприскувач. Будемо ремонтувати насос таким макаром. Знайшовся якийсь сальничок. Сальничок. Це привод якийсь старий сальник, трошки зношений. тридцять п'ять сімдесят два була десяточка, цей сьомий. Тобто, получається, цей десяточка, цей сім. Тобто, отак виходить, нам не вистачає тільки отак колечка. Зараз заб'ємо, будемо ремонтувати. Ми догралися до того, що підшипники стали отакими. Капець, згнило, коричнева вода кончилася. Да, працюємо трохи на Геничі.
Розкиданий весь оприскувач. Ну і так далі. І от зібраний сальничок уже. Проточили трошечки. Отут резину підрівняли. Фторопласт, сальник з якогось приводу, з якогось автомобіля. Валявся дома, хрен його знає. тридцять п'ять на сорок вісім на сім міліметрів товщиною. Тут тридцять п'ять, сімдесят два, десять. Стало все отак і отак. Будемо пробувати. Навіть напрям сходиться руху. Да. Голь на видумки. Хитра. А пружин був сальник без пружинки, пружинки зняли з іншого якогось беушного сальничка. Ні, нового. Беушний потім знайшли.